Сюжет починається з того, що ми з Гвен, поки що живою, сорян за спойлер, ходимо по лабораторії, і вона розказує нам, який її бос крутий, як багато він зробив для компанії, і взагалі у нього отакий пісюн. Коротше, ми це все вислуховуємо і пишаємося нашою дівчинкою за те, що вона дійсно добивається успіхів у тому, чим вона займається. Вона розказує нам, що вони проводять опити на усіляких тваринах, щоб зрозуміти, як людські гени можуть впливати на них. До речі, дійсно крута ідея зробити нереально велику ящерку, павука чи якогось крокодила і сподіватися, що якийсь стекляний купол його витримає. Думаю, що ви вже зрозуміли, що усі ці подопитні вирвались і почали кошмарити усіх лікарів, нас з вами, а в майбутньому весь світ. І нам з вами у ролі людини-павука треба буде спасти усіх, чи хоча б себе. Так, ну думаю, що на цьому вистачить сюжет. В принципі, основну лінію я вам дав. Вона йде по прямій лінії, просто треба врятувати усе місто. Звісно, що у цій грі є й паралельні сюжети. Наприклад, міс Ченг, жінка-репортер, яка якимось чином пробралась на